Отже, доброго часу доби всім, хто мене дивиться. Після місяця, майже місяця користування отаким от радіоприймачем, який називається Pu Xing K три B T S, я вирішив записати невеличке відео про те, що ж це за звір. Почну, мабуть, таки, що з мінусів, а не з плюсів. Я намагатимусь якомога правдивіше описати нюанси, скажімо так. Отже, найбільший мінус – це неможливість використовувати його як зарядний пристрій. Далі. Наступне – це занадто малий акумулятор. Це, до речі, з'ємний акумулятор стандартний вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але зважаючи на те, що мінімальна ємність заводська такого акумулятора тисяча шістсот, а максимальна може бути не більше, ніж три тисячі шістсот міліампер, то тут заявлено вісімсот, а насправді набирає всього шістсот міліампер. Цього вистачає, якщо без сонячної панелі, цього вистачає, ну, при половині гучності десь годин на п'ять. Але, як бачите, я собі понапихав іще трохи. Плюс до того в мене була невеличка батарейка від мобілки на два ампери, я зумів засунути її всередину, поставити на ребро. Таким чином я збільшив об'єм акумулятора до трьох ампер. Якщо ви поставите його на сонце і буде додаткова зарядка, то при гучності десь приблизно на чверть зарядка йому не знадобиться дуже довго. У мене працювало, не знаю, може днів десять без підзарядки. Ну, так якось. Ще один мінус. Це те, що флешка без защіпки. Вона вставляється тільки наполовину. Отже, в будь-який момент ви можете нею подряпатись, або може, вона може просто випасти, або, що ще гірше, відламатися при падінні. І витягти її звідти буде нелегко. Зарядка тут стандартна, мікро ю ес бі. Кабель, який поставляється в комплекті, такий, наче його вкрали, я його навіть викинув, зразу не користував. У мене є інші. Далі. Ліхтар, не дивлячись на те, що воно, знаєте, тут, як кажуть, як до воза п'яте колесо, але я сам був вражений тим, наскільки воно яскраве. Зараз, може, воно й не дуже видно, але вночі воно дуже помічне, якщо поставити його біля ліжка.
Далі. Сам приймач надзвичайно чутливий. І я, чесно кажучи, купив його саме через те, що мені потрібен був чутливий приймач, оскільки телевізора у мене немає, а, бо я його просто, ну, не дивлюся, не люблю. Я більше інтернетна людина. А радіо воно вигідне тим, що ви можете просто ходити по хаті і отримувати якусь інформацію, займаючись своєю справою. Отже, повторюсь, приймач надзвичайно чутливий. Я живу приблизно на рівній відстані від Києва, Чернігова і Полтави. Мінімальна відстань до обласного центру тут виходить десь сто тридцять кілометрів. Отже, протестуємо. Це, певно, що у нас короткі хвилі. Це будуть середні, на яких зараз нічого немає, воно з'являється ввечері. І можна слухати як москалів, так і ще цілу купу е, всяких радіостанцій. Е, на середніх хвилях зараз нічого немає, це можливо тільки ввечері. На коротких є, але треба так само, як і для еф ем, е, треба антенна, щоб була висунута. Ну, тепер от переключимо на еф ем.
Ти слухаєш Радіо Максимум. Радіо.
Ти голосно так мовчиш, а
Воюють не українці, а там якісь американці чи, наприклад, натівські війська. Тобто
Отже, звук.
то це є якби речі, які можна виокремити
Волає воно достатньо сильно, я би сказав. Приймач, як ви бачите, чутливий. Ще, до речі, ще одним мінусом є те, що з приймача звук е, нормальний.
контракт на три місяці, деякі.
Ну і відчуваються і середина, і низи, і високі частоти, звичайно. А от коли ви ставите флешку або Bluetooth, які, до речі, з'єднуються і флешка, і Bluetooth безвідмовно, буквально за секунду. Але якщо ви будете слухати музику через Bluetooth або флешку, звук буде наскільки високий, що, ну, я не знаю, я ним не користуюсь з тої простої причини, що в мене є ще підсилювач. Ну що, а загалом я рекомендую як продавця, так і товар. Всім дякую за увагу. Посилання на товар я виставлю в описі.